Вітаю усіх на каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. І сьогодні на огляді достатньо рідкісна обігова монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця різновид п'ять і один А А В. Степінь рідкості під номером сім. Розглянемо певний різновид монети, вкажу приблизну вартість і цікаво усім перегляду. Давайте спочатку розглянемо різновид штампа реверса. Позначається буквами А А. Основні його відмінності ми бачимо: ягоди достатньо такого великого розміру. Шрифт широкий, плоский. Грона номер два має форму прямокутного трикутника. Це основні відмінності штампа реверса. Переходимо до аверса монетки. Штамп аверса позначається цифрою п'ять і один. Основні його відмінності ми бачимо: середній зуб, три зуба, товстий та заокруглений, листя плоскі, розміщені в одній площині. Шрифт у слові Україна такий плоский. Буква Й внизу із хвостиком, яка впирається в букву Н. Розмір поля штампа двадцять міліметрів. Дата тисяча дев'ятсот дев'яносто другий припіднята від самого канта. І також ми бачимо з правої сторони в другому колоску три зерна. І зерна між собою ми бачимо ось такі, начебто, бачите, в кожному колоску вони затерті. Це такі основні відмінності штампа аверса. Переходимо до гурта монети. У нашої монети різновид гурта виступаючий. Ми бачимо ось такі зубчики. Зараз я вам покажу поближче. Бачите? Гурт виступаючий. Начебто такі виглядає прорізи, але вони йдуть ось такими зубчиками. Зараз покажу в каталозі. Ось ми бачимо в каталозі гурт виступаючий, а це гурт дрібний. Так, щоб було більш зрозуміліше. До речі, хочу порекомендувати вам сайт Violity, який на ринку уже шістнадцять років. Якщо ви колекціонер або бажаєте ним стати, цей сайт унікальних предметів колекціонування для вас. Зручне меню допоможе вам зорієнтуватися серед монет античних, середньовічних і сучасних монет і швидко вибрати зацікавлений лот. Посилання на інтернет-платформу залишаю в описі під даним відео.
Дану монету мною було придбано за дев'ятсот гривень у нашого підписника каналу YouTube. За це я йому щиро вдячний. Ось така чудова, рідкісна, обігова монета на огляді. Дякую, друзі, усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і залишити лайк даному відео. Усім до зустрічі, до нових відео!